Математику вивчаєм, щоб уміти рахувати, а коли її пізнаєм, можем вченими вже стать. Час не будем гаяти, мусимо все знати. Віднімать і додавать, будем рахувати. Віднімать і додавать, будем рахувати.
Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі. Пропоную вам пограти в гру і розібратися, що можна купити за гроші, а що ні. Іграшки можна купити за гроші? Так, можна. А сонечко? Ні, сонечко за гроші не купиш. Сонце – це природнє світило сонячної системи. Одяг можна купити? Так. А любов? Любов мами й тата – це найбільший скарб, її не можна купити. Вона живе в серці, а не в магазині. Солодощі можна купити? Так, звісно, можна. Дружба. Дружбу за гроші не купиш. Справжній друг – це не той, хто дає цукерки, а той, хто підтримує, грається разом і завжди поруч. А будинок можна купити за гроші? Молодці, дітки, звісно, можна. А щастя можна купити за гроші? Ні, щастя – це не лише подарунки, це коли тебе обіймають, коли ти смієшся, коли ти радієш кожному дню. Овочі можна купити за гроші? Так, звісно, в магазині або на ринку. А час можна купити? Ні, час не можна купувати. Ніхто не може купити втрачений день або додати ще годинку до гри. Час потрібно цінувати. Автомобіль можна купити? Молодці, дітки, можна. А здоров'я можна купити за гроші? Правильно, навіть за багато грошей не купиш здоров'я. Щоб бути здоровим, треба їсти корисну їжу, гуляти, рухатися та спати. Книжки можна купити за гроші? Так, звісно, можна купити. Дітки, подумайте, можна купити за гроші знання та розум? Звісно, ні. Розумними стають не за гроші, а через навчання, цікаві книжки, уважність та старання. Подумайте, можна купити побутову техніку за гроші? Молодці, дітки, звісно, можна. Подумайте, а можна мир купити за гроші?
Звісно, ні. Мир – це коли навколо спокій, немає сварок, всі живуть дружно. Мир – це дуже цінно, але його за гроші не купити. Подумайте, можна купити подорожі за гроші? Так, звісно, молодці діти. Ми з вами розібралися, що можна купити за гроші, а що ні. Найважливіші речі в житті в серці, вчинках, в нашій душі. Їх не купиш, але можна берегти та дарувати іншим.
А щоб повторити вивчений матеріал, пропоную вам пограти в інтерактивні ігри. Відскануйте ку ар-код і грайте із задоволенням. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!